Всім привіт! Сьогодні приготуємо відоме печиво тук в домашніх умовах. Його може зробити навіть дитина. Крім того, це дуже дешевий рецепт. Не потрібно ні яєць, ні масла. Виходить крекер справді схожий на магазинний, але натуральний та без хімії. Спробуйте. В миску виливаємо 150 мл молока та додаємо 40 мл олії. У мене оливкова, можна взяти й соняшникову. Гарно все перемішуємо. В глибоку миску висипаємо просіяне борошно 300 г, додаємо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру і 1 чайну ложку розпушувача. За бажанням можете додати паприку за смаком. Все перемішуємо та додаємо наше молоко з олією. Перемішуємо спочатку вінчиком, потім можна взяти, присипати трішки борошном і вимісити руками. У нас виходить досить туге тісто. Додаємо 1 столову ложку олії і вимішуємо, щоб тісто не липло до рук. Залишаємо тісто на 30 хвилин. Ділимо тісто на дві частини. Одну викладаємо на пергамент та розкачуємо якомога тонше. Чим тонше ви розкатаєте тісто, тим смачніші крекери у вас вийдуть. Нарізаємо тісто на шматки. Вони у вас можуть бути різної довжини та товщини. Це залежить від вашого смаку та бажання. Обов'язково проколюємо виделкою, щоб тісто не піднімалось. Змішуємо 1 столову ложку олії з 1 столовою ложкою води та все гарно змащуємо. Нагріваємо нашу духовку до температури 180 градусів та випікаємо до готовності. За бажанням ви можете посолити або додати спеції. Вони додаються відразу, коли ви їх змастили. Смачного!